Останнім часом все більше іноземців почали відвідувати Україну. Тож не дивно, що в рейтингу Всесвітньої туристичної організації вона посіла дванадцяте місце. В минулому році туристична Україна привабила двадцять три мільйони відвідувачів, а цьогоріч прогнози туристичної навали ще більші. Проте щедро витрачатись на українські маршрути та сувенірну продукцію іноземці не поспішають, тож залишають переважно по двісті доларів. Найбільше туристів зазвичай поспішають до духовного центру слов'янства, центральноєвропейської столиці – Києва, де обов'язково відвідують Хрещатик, Києво-Печерську лавру, Золоті ворота та Андріївський спуск. Також серед них і безліч екстремалів, що ладні подолати океан, аби тільки сфотографуватись на території Чорнобилю та похизуватись своїми знахідками. Дедалі більше іноземних делегацій можна спостерігати й у Вінниці, де вони відвідують садибу Миколи Пирогова, кемпінг та заворожені розповідями про дива на воді залишаються на вечірню програму у виконанні єдиного в Україні та найбільшого плаваючого фонтану в Європі під назвою «Рошен». Незважаючи на те, що ще сім років тому Україна не потрапила до туристичного рейтингу Всесвітньої організації, історичних та технічних див в нас додалось, то ще є до чого прагнути. Цього ж року найпершою улюбленою країною для туристів стала Франція, де побували вісімдесят три мільйони туристів. Також понад п'ятдесят відсотків іноземців найменували паризьку Ейфелеву вежу найпопулярнішою пам'яткою в світі.